І на схід, і на захід ідуть ешелони, а над похоронками виє жіноцтво в тилу. Уже розквітають всюдибіч сади, і землю прогріло, і воду в ровах, і вже нагородою скоро за ратні труди. Подушка п'янкої трави в головах. Наразі трофейні звучать уже акордеони, і клятви в любові та злагоді, щоб й без боргів. Та вперто на схід і на схід.